Добрий день усім, хто вирішив відкласти свої справи та доєднатись до прослуховування подкасту «Ляльковод з зірок. Чому таро та астрологія досі популярні». Як вже можна було зрозуміти з назви сьогоднішнього випуску, тема в нас буде доволі містична, огорнена мороком, але перш ніж поринути у світ таємничих зірок, ми представимо вам наших ведучих, які сьогодні розберуться, чому ж таро і астрологія лишаються на вершині популярності в сучасному світі. Отож, вашими провідниками у світ містичного будуть Валерія та...
Та Олександр. Вітаю вас, друзі, дякую, Валерія, але, здається мені, ми щось надто затягнули з початком. Ти так не вважаєш?
Ні, чому б це? Треба ж розповісти, про що саме наш випуск сьогодні.
Гадаю, б вистачило і одного речення, мовляв, сьогоднішній випуск про цілковиту маячню, в яку незрозумілих мені причин і досі вірить суспільство.
Слухай, з чого такі висновки? Багато людей вірять у силу таро, в астрологію як у науку. Ти зараз це просто знецінюєш, навіть не підкріплюючи ніякими фактами. Ти не думаєш, що це неправильно казати про якусь ірраціональність, але не підтверджувати це ніяк?
А хіба ця ірраціональність не очевидна? Тут навіть і фактів з мого боку не потрібно. До того ж, де твої факти? Чим ти можеш довести, що це не майстерне шарлатанство двадцять першого століття?
Ну, дивись, от що-що, а те, що таро не вигадка двадцять першого століття, я можу довести точно. Це питання неодноразово досліджувалось вченими і є аж цілих п'ять версій виникнення карт. Першою є теорія про єгипетське походження. Відповідно до неї, магічні карти є таємними зашифрованими знаннями жерців стародавнього Єгипту. Другою є циганська версія, прихильники якої стверджують, що про карти Таро світ дізнався від кочових племен, тобто ромів. Побутує версія навіть про Атлантиду, нібито що магічна колода – це знання про світ, які дісталися нам від зниклої цивілізації атлантів. Ще одна теорія – кабалістична. Згідно з цим припущенням, карти Таро були придумані євреями, оскільки структура магічної колоди тісно пов'язана з деревом Сефіротом, основним поняттям загадкової науки Кабала. Проте всі вони позбавлені сенсу і просто мають прихильників у суспільстві.
Отакої. Давньоєгипетські шифри, древо Сефірота, врешті-решт Атлантида. От ти мені назвала чотири версії з п'яти запропонованих, і вони виглядають як цілковита маячня.
Саме так, ці версії просто припущення прихильників, без ніякого підґрунтя. А от п'ята – це вже справжня версія виникнення Таро, що підтверджена істориками цих карт. Вони виникли на території Північної Італії в другій половині п'ятнадцятого століття. Саме слово «таро» – це італійське «таросі», що відображає давні версії цієї колоди.
Гаразд, гаразд. Припустимо, що з'явились вони досить давно, проте їхні властивості передбачення, ну погодься, це один суспільний шмат сумніву. Немає жодних підтверджень того, що карти справді мають здатність передбачати майбутнє. От в Тіктоці, наприклад, купа таких тарологів, астрологів, і все це виглядає настільки смішно, що мені дивно, коли хтось таке ще й вірить. По тому ж Владу Росу, нібито астролог, що гучно називає себе астрополіттехнологом, але його аудиторія не дивиться, наскільки не справджуються його попередні прогнози. Натомість, коли він дає наступний прогноз, і з попередніми десь співпала якась частка, то він на цьому буде акцентувати увагу ще десять разів. Звісно, що після такого складається враження, що він передбачає і війну, і пандемію, і все-все на світі.
Насправді, ти водночас і правий, і ні. Зараз з'явилося досить багато псевдотарологів, які купили колоду і вважають, що вже можуть щось передбачити, чи в чомусь допомогти, просто зробивши розклад в соцмережі, ще й для величезної аудиторії. Тут я можу погодитись з тобою, це маячня, але зі справжніми розкладами спільного у них залишилась тільки сама колода. Далі це вже геть різне. Справжні розклади – це не жарти, а доволі серйозна технологія зі своїми правилами, обов'язковою зосередженістю, конкретикою. А оці всі тарологи з Тіктоку, м'яко кажучи, марення сивої кобили.
Для мене все одно ці всі професіонали в лапках лишаються шарлатанами. Взагалі, розклади на таро виглядають як чудовий спосіб маніпуляції людською свідомістю. Тільки сама подумай, Валерія, майстер чи майстриня підлаштують все так, як то вигідно їм, далі надія на психосоматику, і якщо все спрацює, то вже готові радісні відгуки, мовляв, все збулось, сказали, що я одружусь, я одружився і таке інше. Не знаю, навіщо люди досі ходять до усіляких тарологів і просто викидають гроші на вітер. Для мене більшу роль відіграє логіка, наука і раціоналізм.
Можливо, з першого погляду здається, що розклади вигідні самій людині чи тарологу, але це зовсім не так. Та й карти скоріше підказують, а не передбачають повністю. Людям завжди треба була опора, точка, від якої можна відштовхнутися і йти вперед. Так от карти Таро саме така точка. Вони можуть дати пораду щодо тієї чи іншої справи в майбутньому, і це може надавати сил рухатись чи принаймні щось змінювати. Особливо у сучасному світі, де небезпека збільшується в геометричній прогресії і просто необхідний поштовх, який би показав правильний курс чи хоча б застеріг від чогось. Так, я не сумніваюся, що ти вважаєш це все дурними забобонами, проте у світі дуже багато людей, які вірять у таро, якісь прикмети чи передбачення зірок. І це справді здійснюється.
Тому, певно, ця дискусія буде вічною, розумієш? Бо завжди будуть прихильники, такі як я, і скептики, як...
Так, так, і такі скептики, як я, можна продовжити. Все і так зрозуміло. Кожен лишається при своїй думці, і кожен вирішує, в що йому вірити.
До речі, ти згадував про науку. Мені цікаво, що ти думаєш про астрологію?
Ха! Ти часом астрологію з астрономією не плутаєш? Всім відомо, що астрологія – це псевдонаука, яка вивчає вплив планеток та зірочок на людину. До того ж, цей же вплив не доведений також. У що я маю тут вірити?
Слухай, твій скептицизм тобі не заважає? Мені здається, дуже важко жити, повністю заперечуючи абсолютно все. Ну, то таке. Взагалі-то не всі погоджуються із твердженням про лженауку. Наприклад, у Норвегії школу астрології офіційно визнали закладом вищої професійної освіти. Хіба в університеті викладали б щось ненаукове?
По-перше, мій скептицизм допомагає раціонально дивитися на життя, а по-друге, я б не дуже довіряв такому твердженню. У сучасному світі все, що завгодно, визнають наукою, якщо треба буде. Хіба так не думаєш?
Щось ти не надто приязний до сучасності, тільки дай тобі привід і одразу кажеш про всі його недоліки. Але все ж таки, якщо повертатися до теми астрології, то вона базується насамперед на математичних розрахунках. Знову ж таки, так легко будь-яка людина самостійно собі нічого не розрахує. Натальні карти, гороскопи і передбачення – це все входить у, як ти кажеш, псевдонауку, яка послуговується фізичними та математичними значеннями для правильного розрахунку. От я ніколи не повірю, що ти ні разу в житті не читав гороскоп для свого знаку зодіаку, до якого, до речі, астрологи теж докладали зусиль.
Каюсь, колись і справді читав. Наприклад, те, що овни, такі як я, між собою не уживаються. Але інколи зараз приглядаю, але це скоріше машинально, бо не вірю я в це все. А те, що ти апелюєш до фізики і математики, знову ж таки не аргумент, бо тибетські монахи теж для своєї нетрадиційної медицини використовують банальні знання анатомії, але їхні методи наукою ніхто не визнає.
Угу. Мені інколи здається, що легше скелю пересунути, аніж тебе переконати. Але астрологія – це справді наука. Вона повністю складається зі знань про розташування тих чи інших світил, з математичного аналізу і розрахунку. Якщо планети впливають на приливи і відливи, то чому вони не можуть впливати на характер і деякі з вчинків людей? Тим паче, навіть люди на високих державних посадах дослухаються до порад досвідчених астрологів.
Та й астрологія давно вже існує в нашому суспільстві. Не пізніше трьох тисячоліть до нашої ери в Месопотамії вже була відома астрологія. В цей час велися систематичні астрономічні спостереження. Появам комет, сонячним і місячним затемненням і так далі надавали передбачувальне значення. Невже це все не може тебе переконати?
Доки науково не буде доведена хоч якась вага слів цих псевдонауковців, ти мене навряд чи переконаєш. А з приводу високопоставлених людей, то можу сказати, що це, це їхній вибір. Якщо хочуть вірити у всякі амулети, зодіаки, передбачення, будь ласка. Я ж нікому нічого не забороняю. Але погодься, інколи ставлення до цих от знаків зодіаків доходить до точки абсурду. Типу, я не хочу доньку Лева, чи у мене Марс не за тією Венерою стоїть, тому я сьогодні нічого робити не буду, і так далі.
Це ще одна твоя теза, з якою я сьогодні погоджусь. Адже зараз астрологічним прогнозам чи описам часто надаються перебільшені або просто неправильні значення. В основному такі перекручування з ніг на голову притаманні людям до тридцяти. Вони аж занадто поринають у світ зірок, повністю ігнорують усталені правила і трактують все так, як тільки захочуть самі. Саме така поведінка деяких підриває довіру до астрології загалом, тому я не здивуюсь, якщо і в тебе таке ставлення тільки з цієї причини. Але люди все ж таки вірять. Як ти думаєш, чому?
Повторюсь, я мислю раціонально і вірю лише в те, що підкріплено наукою. Немає доказів від вчених, немає моєї довіри. Все дуже просто. А от чому в це вірять інші в епоху сучасних технологій? Напевно, тому що все, що відбувається в житті, здається менш страшним і неприємним, коли у всього є просте і логічне пояснення. Бачиш, гороскопи здатні створювати цей психологічний комфорт, якого в метушливому двадцять першому столітті ще треба старанно шукати. Люди більш схильні вірити у сприятливі прогнози та описи, чим користуються астрологи. Комусь астрологія приносить впевненість у собі, комусь вона легшить, а комусь допомагає пережити важкі моменти в житті. Людям треба якийсь позитив, чи легке пояснення якихось вчинків довколишніх. А знаки зодіаків або планета не в тому положенні – чудове виправдання, а головне, не потребує якогось підтвердження.
Твоя думка ніби і має сенс, але ти просто перекреслюєш справжнє значення астрології в суспільстві і її вагу в наших життях. Я все-таки лишаюсь зі своєю позицією і щодо таро, і щодо астрології. Все ж таки кожен бачить те, що хоче бачити.
Погоджуюсь, це право вибору кожного. Хтось обере шлях раціонального скептицизму, а хтось – містики та передбачень. І тільки вам, шановні слухачі, вирішувати, який з цих двох шляхів обирати.
Так, я погоджуюсь. Кожна людина повинна мати свій вибір.
На цьому перша частина нашого подкасту завершується. І тепер, щоб остаточно, повністю розібратися у цій непростій ситуації, я пропоную вам прослухати другу частину подкасту, до якої ми залучили експерта.
Саме так. Наш експерт розповість, чому таро та астрологія досі впливає на людей, людей у двадцять першому столітті. Олександр, Валерія, to be continued.
Вітаю усіх знову! Ми повертаємось до нашого подкасту «Ляльковод з зірок. Чому таро та астрологія досі популярні» та продовжуємо свої пригоди захопливим світом містики і передбачень. У другій частині подкасту ми намагатимемося знайти відповідь на питання, що вже було озвучене раніше. Як можна пояснити популярність астрології і таро з точки зору психології?
Так, Валерія, в цій частині ми нарешті дамо слово представникові науки. Представляємо вам психотерапевта та психолога, котрий викладає в університеті третього віку Сергія Мовчанова. Вітаю вас, Сергію. Дякую, що знайшли час для участі в нашому подкасті.
Так, усіх вітаю. Я Молчанов Сергій, я психолог-психотерапевт, працюю у напрямку тілесно орієнтована, танцерухова та конфліктцентрована терапія.
Сьогодні ми хочемо поставити декілька запитань, відповіді на які, можливо, допоможуть нам краще розібратися в нашій сьогоднішній темі. Валерія, вам слово.
Скажіть, будь ласка, особисто ви на чиїй стороні? Прихильників чи противників астрології і таро? Чи вірите ви в них? Тому що ми з Олександром зовсім розійшлися в наших точках зору і не змогли прийти до якоїсь спільної думки.
З приводу прихильництва, я не скажу, що я відношусь до однієї чи іншої сторони. Сам я практикую судово психологічне направлення, тобто наукове. Я нормально відношусь і до одних людей, і до інших, тому що і астрологічні, і усі ці напрямки, вони сфера послуг, яка задовольняє свої потреби у людей. А в свою чергу далі люди обирають, що вони будуть робити, приходити вже розбиратися зі своїми проблемами до психології, чи будуть залишатися у астрології і будуть далі там якось собі розбиратися.
Чому останні декілька років астрологія та таро набули такого поширення, особливо серед молоді? Чи можна це пояснити, а головне, як це можна пояснити з точки зору психології?
Таро, астрологія були завжди дуже поширені, але зараз, особливо, коли є інтернет, коли багато реклами, то це вкладають багато грошей, тому що і заробіток іде теж дуже великий. Особливо зараз, коли ми знаходимося в стані війни, це дуже-дуже стало таким цікавим для людей та місцем, де вони можуть знайти швидко відповіді на дуже важливі для них питання. Тому це, це завжди було актуально, і зараз з можливістю рекламувати ще більше, це буде і далі поширюватись. Щодо молоді, то це вік, коли людина шукає себе, коли вона шукає теж відповіді на свої питання, але перш за все, коли вона комунікує та е, спілкується з народом, е, з компанією, яка, наприклад, цікавиться ось такими речами, ось в магічному направленні, то тоді вона буде перш за все теж цим цікавитись, тому що їй просто добре з цими людьми і є така класна, приємна компанія, де й може для себе це теж буде корисно.
В чому все-таки причина того, що люди досі звертаються до астрологів і тарологів? Що вони можуть шукати у цих передбаченнях або гороскопах?
Астрологія чи таро – це сфера послуг. Сфера послуг, перш за все, задовільняє потреби людей. Тут важливим є такий компонент, що це швидка відповідь на деякі важливі питання. Будемо ми разом, не разом, зможу ли я вдачно здати іспит, чи там знайду я роботу, і дуже таких багато питань, які я потребую для себе. Потребую, тому що я боюсь. А, тому астрологія чи ось інші направлення, вони реалізують такі потреби, як безпеку. Я більш можу знати, що мене чекає в майбутньому, щоб до цього бути готовим. Плюс потребу в тому, щоб контролювати. Знати, що мене чекає, це контроль над власним життям. Це деяко ефемерно, тому що е, трапляється так, ми е, наділяємо цю людину, астролога чи там іншого, іншу людину, яка цим займається, деякою владою. Тобто, якщо е, вона десь схибить, то вона буде е, винувата, тому що вона несе начебто за мене е, відповідальність.
І тому я теж почуваю себе безпечніше, тому що начебто я передав відповідальність за себе, за своє життя іншій людині, яка більш знає, що в мене буде, що мені чекати, що мені робити. Це така деяка дитяча форма, як ми хочемо знайти дорослого, який буде е, мене опікувати та захищати від тих незгод, які мене чекають у майбутньому, хоч деякий час. Але вже людина скаже, чого мені чекати. Якщо коротко, то це задовільняє мої потреби в безпеці, задовільняє потребу в контролі мого майбутнього, що е, дає мені позбутись страху майбутнього, страху незвіданого, того, що я не знаю, що буде там наперед.
Яка дія соціального феномену карт Таро та астрології більша – позитивна чи негативна?
Діло не в таро чи астрології як феномену. Діло в тому, хто цим займається, які люди. Тому що є люди, які дуже серйозно, не заради грошей, а тому, що це їм подобається. І у таких речах теж є правила безпеки для людей. Це можна сказати, як і в психології. Є люди, які дуже добрі спеціалісти, а є ті, котрі закінчили курс протягом трьох місяців, і вони не допомагають людям, а роблять тільки гірше. Тому насамперед охарактеризувати ось повністю весь феномен неможливо. Але якщо казати сугубо як інструменту ось цих всього астрології, таро та інших будь-яких речей, то вони е, мають цікаву таку дію, що перш за все вони змушують людей цікавитись собою, цікавитись своїм життям. Грамотна людина, яка займається цими всіми речами, вона е, дозволяє людині, щоб не тільки отримати там якусь відповідь, ну, частіше за все, а щоб, що можна ще зробити в цьому житті. Є астрологи та є люди такі, які відсилають до психологів та кажуть, а тут вам треба вже якось з собою розбиратися, і тут вам краще до цього спеціаліста. І це дуже добре. Я вважаю, що в принципі можна якось працювати навіть у таких зв'язках.
А як магічний спосіб може вплинути на людину або на суспільство загалом? Чи не несе він загрозу у воєнний час особливо зараз?
З приводу небезпеки. Ну, якщо всі астрологи зараз гуртуються і будуть піднімати якесь восстання, то може це небезпечно. Але я повторюсь, що перш за все це інструмент.
Головне, хто цим інструментом володіє. Зараз, коли війна, да, дуже багато людей цим почали цікавитись, тому що росте напруження нервове, психічне. І люди, щоб це якось напруження знизити, вони зараз і звертаються до астрологів, щоб їм сказали, що буде у майбутньому, щоб їх якось заспокоїли. І це напруження, воно трохи згасає, це добре. Але питання в тому, хто зараз активізувався. Тобто це ті люди, які справді люблять свою роботу, чи ці шахраї, які люблять дуже заробляти, і тому вони можуть наговорити будь-що людям. Вони обіцяють, що вони все зроблять. Тобто, як астрологи та ось такі люди кажуть, вони кажуть, що я не беру відповідальність там за тебе, я можу там тобі деякі речі там розповісти, але ти вже сам там будеш як керуватися. Якщо там тобі буде якась потреба там відповісти на щось, на щось, то ми з тобою якось порозмовляємо. Але люди, які кажуть, що я беру за тебе відповідальність і зараз там ми все зробимо обов'язково, там я тобі обіцяю, що твоя дружина повернеться, чи буде якась така магія, то це вже шарлатанство, яке несе лише шкідливе. Е, тому що люди хочуть якось поміняти, не хочуть якось зробити це самі. Вони по ітогу розчаровуються, і після цього у них пропадає віра у те, що далі буде у них все добре.
У першій частині нашого подкасту ми вже говорили, що таро та астрологія сягають своїм корінням глибоко в давнину. Воно й не дивно, давній людині притаманне магічне мислення. А чи сильно різняться причини вірувань людини містичне із умовного п'ятнадцятого століття із сучасною людиною? Чи є вони дещо схожими або ж суто відмінними?
Щодо нашої магічної віри у п'ятнадцятому столітті та сьогодення. Ну, перш за все, так, це різниця. Тому що з науково-технічним прогресом ми почали вивчати науку, ми почали довіряти фактам. Тобто научним доказовим речам, які ми бачимо, які ми можемо якось опрацювати, тобто ось ці дуже важливі речі. Але є е, у нас і деяке таке магічне мислення. Це мислення як е, мислення дитини. Дитина, вона мало чого знає, і вона наділяє різні речі якимись магічними явищами. Чому? Тому що є потреба в тому, щоб все було е, зрозуміло, щоб все було е, логічно і щоб все було структур, структурйовано. От, якось так. І тому наше магічне мислення, воно нам допомагає також, щоб коли все там погано, а ми віримо, що щось прийде і нам допоможе. Що е, хтось візьме там відповідальність і якось там воно саме все розрулиться. Тобто магічне мислення для нас грає важливу роль. То воно допомагає нам вірити, що навіть коли там все погано, ось-ось ще і трошки, і буде краще.
Що є якийсь світ поряд, який ми не бачимо, і що є речі, які наука не може зрозуміти. Да, і справді це, ці речі є. І, і ми віримо, що є люди, які знають, як користуватися цими речами. І якщо я таку людину знайду, можливо, то, в, то тоді моє життя е, поміняється. Тобто це на бажання того, щоб життя моє змінювалось, щоб його хтось міг змінити, і щоб я до цього докладав не дуже багато зусиль.
Дякую вам, Сергію, за такі змістовні відповіді та участь у записі нашого подкасту. Отже, підсумуємо. У ході розмови з нашим експертом ми зрозуміли, що таро в сучасному світі є сферою послуг, і сутністю цих послуг є здебільшого бажання контролювати своє майбутнє або ж елементарно скинути нервове напруження.
Від себе добавлю, що у мене є знайомі, які якраз займаються таро. У мене дружина, яка психотерапевт і яка теж вивчала астрологію. І це справді дуже цікаво, але через деякий час прийшло розчарування, тому що коли астрологію вона використовувала як діагностичний метод, де можеш побачити, що в житті є такі-такі проблеми, а потім вона звела вже до психології, в психотерапію, для того, щоб людина могла взяти на себе відповідальність і щоб її життя дійсно становилось краще. Але є люди, яким просто треба відповіді, і вони не хочуть брати на себе відповідальність. Тому, перш за все, як я сказав, це потреба в тому, щоб перенести цю відповідальність на іншу людину. І тому це дуже важко та це дуже все серйозно. Моя дружина не змогла зараз цим далі так серйозно займатися, тому що це велика відповідальність. Навіть в цьому є теж велика відповідальність. Ось тому ось такі речі, і серед знайомих вони теж дуже серйозно до цього відносяться, і перш за все для них важливо, щоб е, сказати це, скажімо так, зі сторони професіональної. Тобто, щоб ніде не схибити. Тому що у них є таке вірування, що якщо вони схиблять, якщо вони погано щось зроблять, то це обов'язково вернеться до них, повернеться. І тому вони намагаються зробити це максимально правильно, ну і так, щоб було більш безпечно для людей отримувати цю чи іншу інформацію.
Згоден, але б я також додав, що незалежно від наукового прогресу та цифрового розвитку суспільства, віра в таро, астрологію та іншу містику буде жити до тих пір, доки буде жити людська віра взагалі, в будь-які речі.
Дорогі слухачі, сподіваємося, що наш сьогоднішній випуск допоміг вам краще зрозуміти механізми роботи астрології та таро з психологічної точки зору. Дякуємо, що склали нам компанію. Нагадуємо, що з вами були ваші найталановитіші та найскромніші ведучі Валерія і...
І Олександр. Любі слухачі, не забувайте про вашу вподобайку, а також поділіться своєю думкою в коментарях. Чи змінилося ваше уявлення про таро та астрологію? Що нового дізналися під час прослуховування нашого подкасту? Ми з радістю чекаємо на ваші відповіді.